Привіт-привіт, любі малята! Пропоную вам сьогодні переглянути дидактичну гру з назвою "Один-багато". Будьте дуже-дуже уважні. Починаємо.
Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас у гості завітав чарівник і начаклував нам із одного предмета багато предметів. Давайте подивимося, що ж вийшло, і пограємо в дидактичну гру "Один багато". Морква одна. Як буде багато? Моркви. Багато моркви. Банан один. Як буде багато? Бананів. Багато бананів. Помідор один. Як буде багато? Помідори. Багато помідорів. Яблуко одне. Як буде багато? Яблука. Багато яблук. Буряк один. Як буде багато? Буряки. Багато буряків. Кавун один. Як буде багато? Кавуни. Багато кавунів. Один перець. Як буде багато? Перці. Багато перців. Груша одна. Як буде багато? Груші. Багато груш. Капуста одна. Як буде багато? Капусти. Багато капуст. Лимон один. Як буде багато? Лимони. Багато лимонів. Слива одна. Як буде багато? Сливи. Багато слив. Цибуля одна. Як буде багато? Цибулі. Багато цибулі. Апельсин один. Як буде багато? Апельсини. Багато апельсинів. Ананас один. Як буде багато? Ананаси. Багато ананасів.
Картопля одна, а багато картоплі. Багато картоплі. Молодці! Гарно пограли. Не забувайте ставити пальчик вгору та підписуватись на канал.